Вітаємо усіх прихильників футзалу на заключному поєдинку дев'ятого туру. У четвертому році, правда, зараз все хочуть виправити. Ленько захищається, Білоус у тому числі. Має чотирнадцять балів. У Техмеджика їх дванадцять. Дуже важкі матчі будуть попереду. Глобалоджик, стійка, Ленько! Спів влітку. Коли у двох протистояннях ай ті-ліги в один день Євгеній Москвін може поступитися, зараз не забиває його син Павло. Хороше переведення на Романа Осідача. Трубич. Ленько. Удар з-під суперника сьогодні вже влучив. Передача у вільну зону. Ткаченко прострілює, гол один нуль! Олександр Синюк виводить Neptun вперед. Ткаченко протягнув. І про бізнес та не тільки. Хороша робота. Є можливість забити вдруге. Москвін, пусті ворота, але чут з боку Михайла. Юрій Вітрук. Невдало зараз покотив на Івана зі сторони Елекса. Бабій. Розхитав Білоуса. Пробив лівою, але не влучив у ствір. Розвинути комбінацію. Є можливість передачі на Олега Бабія. Хороша робота. Юрій Шпік грудьми м'яч на землю собі опускає. На замасі прибирає суперника, але чи вдасться забити удар? Гол! один один Юрій Шпік, який курйозний м'яч влітає за спину Володимиру Габрі. Фантастика. Синюк. Праворуч на Трубича. Той взяв на себе ініціативу, пробив, однак рико... Габра. Через Бабія. Той б'є у дотик, однак не влучає у рамку. Суперника передача ліворуч на виконання Ленько. Намагався поцілити у дальній кут, але на заваді стають захисники Нептуна. Вовкодав, Вовкодав, що ж він витворяє? Удар! М'яч влучає. Повертаємось на другий тайм цікавого протистояння у Мастера ай ті-лізі. Дев'ятий тур. Eleks та Neptun поки що грають нічию один. Тільки вони повинні сьогодні, як на мене, десь на індивідуальному рівні зробити цей результат. Чабан пробиває повз ворота. Є можливість пробити по воротах. Який епізод! Гнатишин перед собою. Контратака Елексу. Стасів взяв на себе ініціативу. Пробив у дальній кут, але не... Також і Роману Осідач. Простріл! Габра перед собою. З яким рахунком завершиться заключна гра дев'ятого туру? Мастера праворуч на Юрія Трубича. Той намагається пробити і забиває два один! Який був гострий кут, але Трубич! Ну, чудовий гравець, ось нічого не скажеш, додає.
Залишається позаду більшість гравців Нептуна. Не допомагала. Перед тим удар поперечка! Загубили Шпіка. Постріл! Габра. Перемога дісталася. Дуже важливо. Rockstars Techmagic два один долає Advantis. Ну і щодо тих поєдинків, які повинні зіграти хлопці в найближчий час. Тобто Neptun, якщо сьогодні бере перевагу, матиме одинадцять набраних балів. Удар стійко! Останніх чотири з половиною хвилини. Чабан пробиває не надто вдало. Бабій до останнього поборовся. Леньков стояв. Леньков, ударна позиція. Вистріл! Сейв Володимира. Надзвичайно складний. Є можливість передачі на ближню. Удар від Ленька, рикошет! Гол! два два! Дезорієнтували цим ударом Володимира Габру. Ну був же ж рикошет. Білоус. Знову ж таки Ленько на лівому фланзі. Чабан попереду. Пробити не вдається, але пас виконує Шпік. Достатньо часу. Вітрук не забиває у цьому епізоді. Мастер ай ті Ліги сезону дві тисячі двадцять четвертого року. У нас було сьогодні вилучення. У нас були переможці, у нас була сенсація. Цей вечір для вас відкоментував, як і вчорашній Олег Чунес. Бережіть один одного.